Добрий день, вітаю на нашому традиційному брифінгу. Тема нашого зібрання – евакуація населення. І я представляю наших спікерів. Це начальник відділу департаменту з питань цивільного захисту Петлін Дмитро та заступник начальника управління департаменту соціального захисту населення Пожарський Дмитро. Це представники Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації. Ну, давайте тепер послухаємо пана Петліна. Прошу.
Доброго дня всім присутнім. Тривають евакуаційні заходи на території області. Станом на 12.08, тобто вчора, в ході проведення заходів силами органів влади всіх рівнів, добровольчих формувань, волонтерів було евакуйовано з постійних місць проживання більше 1 мільйона 262 тисяч осіб, <clears throat> з яких 194,5 тисячі – це діти і близько 47 тисяч – це особи з інвалідністю. За тиждень, якщо брати проміжок часу, то евакуювалось у нас за межі області 8400 осіб і 460 близько цифра – це діти. На підконтрольній українській владі території залишається 242 тисячі 700 осіб, з яких 18 тисяч, близько 18 тисяч – це діти. Що стосується громад, віднесених до активних бойових дій, там залишається трохи більше 20 тисяч осіб, з яких 82 дитини, це Лиманська громада. Також тривають заходи з обов'язкової евакуації в примусовий спосіб дітей з їх родинами або особами, які представляють їхні інтереси. І це у нас залишилось визнаними 9 населених пунктів Краматорсько-Покровського району, де залишається станом на вечір на вчора 280 дітей. Це такі населені пункти, як Новоселівка, Лиманська громада, Ярова, там 52 дитини залишається найбільше з Краматорського району, Лозове, це теж Лиманська вся громада, 14 дітей, Рубці 6 і в Яцьківці 4 дитини. Загалом 77 дітей по Краматорському району. Покровський район – це місто Добропілля, там 195 дітей залишається, село Ганівка 2 дитини, село Добропілля 5 дітей і село Новофедорівка 1 дитина. Загалом, як я сказав, 280 дітей. Хочу акцентувати увагу, що населені пункти в Лиманській громаді, це 19 населених пунктів, з 8 числа розпочався очередной етап, оце я що перечислив, тобто, ну, протягом поточного тижня. І ще буквально вчора було прийнято рішення, і з сьогоднішнього дня у нас починається евакуація ще з 14 населених пунктів Покровського району, Білозерська громада і Добропільська громада, де загалом залишалось Станом на вчора 1150 дітей. Це міста Білозерське, села Благодать, Бокове, Веселе Поле, село Весна, Мирове, Нововодяне. І села в Добропільській громаді – це Вікторівка, Вірівка, Копані, Нововікторівка, Новоукраїнка і селище Святогорівка і Степи. Тобто така ситуація. Всі ви бачите поточну ситуацію, так званий показують прорив в тому напрямку, так що хто читає новості, хто слухає, будь ласка, приймайте рішення і евакуюйтеся. Тим паче, якщо є діти в сім'ї. У мене все, будь ласка, будуть запитання, відповім.
Дякую, пане, давайте послухаємо Пожарського.
День добрий, шановні колеги.
Добре.
Триває розселення, і навіть в цей момент триває розселення наших евакуйованих донеччан. За тиждень ми вже розселили на цю хвилину, ну, до кінця дня цифра може ще збільшитися, 97 людей, з них 11 маломобільних осіб і 21 дитиночку. Евакуація здійснювалася Львівська область, Чернівецька, Вінницька, Кіровоградська та Закарпатська область. Наприклад, сьогодні в Закарпатську область їде родина у нас. Також у нас сьогодні більше 20 людей буде розселено, і зараз саджаються прямо поїзд, будуть розселені у Львівській області. Евакуація триває активно. У нас ми бачимо збільшення кількості людей, які бажають евакуюватися за допомогою транзитного пункту нашого. Ось тому ми радимо всім евакуюватися, і ми бачимо, що кратно збільшилось майже за останні дні. Це в два рази більше людей, які звертаються на транзитний пункт евакуації. Ось приблизно в півтора рази у нас по порівнянню з минулим тижнем збільшилось розселення людей. Тому просимо подбати про власну безпеку, безпеку своїх родин, особливо безпеку діточок. Ось, і якщо вам потрібна допомога в евакуації, звернутися до місцевих органів влади, вам всі допоможуть і вас евакуюють. Як ви бачили, ми на цьому тижні вже приїхала родинка, у нас була з двома немовлятками, там одна дитинка була півтора місяця від народження, на сторінки голови ОДА ми показували, яких евакуювали, а вони вже у Вінницькій області, вже в дуже комфортному місці тимчасового проживання. Ми дякуємо Вінницькій облдержадміністрації та організації Save Ukraine, які також долучились до цього процесу і розмістили цю родинку. Тому все, якщо питання, готові відповісти.
Угу. Дякую. Для уточнення, може, ви казали це до пана Петліна, де найбільше всього дітей зараз є? В яких громадах, чи ні, не громадах, а в районах, скажімо так. Угу. Чи таких немає таких даних, де звук?
Звук, ага, включіть, будь ласка.
Так, вибачаюсь, да.
Дякую, дякую. Ага.
Я по районам я вам не казав.
Ні, нічого, це не
Зараз, хвилиночку.
Угу.
Я казав загальне число, що стосується населення і дітей. А що стосується...
Угу. Ну, те, може, просто не в громадах, яких найбільше там дітей. І я не знаю, чи планують їхні батьки, ну ви це, мабуть, таке відповіді такої немає, чи планують батьки.
Так. Ні, ну, дивіться, звісно, у нас дітей найбільше всього в самих найбільших населених пунктах, це Слов'янськ, Краматорськ, які у нас залишились на підконтрольні.
Угу.
Да, це, ну, Дружківська громада, 1600 дітей, ну, трохи я округляю цифри. Слов'янська 503, 5300 дітей, так.
Ну, бо 18 тисяч – це велика така цифра.
Краматорськ більше 5400, тобто загалом по Краматорському району більше 16 тисяч, ну це найбільше у нас, де залишається дітей.
Угу.
В Покровському району 1400 остається дітей, там, ну, вже багато населених пунктів, це Білозерка от залишається у нас, в якій розпочалась Добропільська там громада, ще тут 270 дітей, і Криворізька.
Угу.
Всі остальні вже дітей нема, по нулям у нас. Ну, і, звісно, Волноваський район нема дітей, Бахмутський район там, так, 5 дітей.
Угу. Давайте так казати, немає дітей, їх евакуювали. Да, вивезли, евакуювали.
Я вам і кажу про те, що на території, за офіційними даними, дітей нема.
Ага, ага. Вже немає. Ага, все, добре, дякую. А от таке
Ще які цифри інтересують?
Може, мені також...
питання. Да, пані Оля, прошу.
Да, дякую.
Ага.
У мене до Дмитра Петліна таке питання. Чи є у вас інформація, скільки за цей тиждень евакуювали дітей з тих населених пунктів, де триває примусова евакуація? Бо ви сказали, скільки залишилося, а скільки вивезли?
Так, 196 дітей за тиждень евакуйовано.
Угу.
Це що стосується...
А є цифра, звідки найбільше? Ну, хоча б один населений пункт, звідки найбільше вивезені?
Угу.
Та ну, звісно, що з Добропілля найбільше всього.
Угу.
Тобто це самий великий населений пункт, що зараз проводиться примусова евакуація, з нього більше за все і вивезли.
Угу.
І ще маленьке уточнення. Ви казали про кількість дітей, які зараз проживають там у Слов'янську, Краматорську. Ви сказали Дружківська громада, Слов'янська громада і Краматорськ. Не громада, просто Краматорськ 5400.
Ні, я за громади казав, усі.
Ага.
І Краматорська громада також.
Це всі цифри, що я називав.
Добре.
Так, в Дружківській громаді діти залишились офіційно тільки в місті Дружківка. В громаді вже у нас пройшла примусова і там по нулям, тільки в Дружківці.
Угу.
Місто Дружківка саме. А інші цифри це по громадам.
Дякую за уточнення.
Угу. А в мене таке, я не знаю, там до пана Пожарського питання. Ви сказали, що от буквально зараз вивезли маму з немовлятком, та, 1,5 місяця. І от коли народжуються діти, їм пропонують одразу евакуацію, чи, ну, це якщо так, якщо є така інформація?
Ну, це, скоріш, не до мене, а до Дмитра.
Чи це індивідуальне рішення знову?
Це скоріш до пана Дмитра, тому що інформування це їхнє, а у нас розміщення.
Да, ну давайте, так.
Ну, я можу сказати, що у нас і завтра буде евакуюватися така ж дитиночка, немовлятка.
Ага.
Вони будуть їхати завтра на Дрогобич по проєкту з організацією Save Ukraine. Ось, ми завтра їх будемо саджати. Це родина буде, правда, з міста Краматорська, і там буде дівчинка Яна, яка народилася у лютому цього року і буде евакуюватися також до міста Дрогобич. Ми також будемо її евакуювати.
Тобто приймають рішення люди для евакуації.
Да.
Колеги, ще є запитання до наших спікерів? А то ми так...
А можна Олена Колгушева?
Можна. А що я вас не бачу?
Я про...
Чи ви... А, з іншого.
Та щось в мене з комп'ютером щось не то. <laughs> Я
Ні, ага, просто ваше вікно. А, бачу, ваше віконечко є. Перепрошую.
запізнилась, тому і запізнилась, вибачайте. Може, ви і казали, але на всяк випадок хочу уточнити, чи називалася цифра, скільки громад входить от в зону активних бойових дій?
Ні, нічого.
18 чи 17 зараз? Це, мабуть, до пана Петліна.
Цифра не змінилась. Цифра не змінилась, ті ж 18.
Ті ж 18. Ага, ну все, дякую. Добре.
Дякую. Є питання ще до наших спікерів? Уточнили? Все зрозуміло? Ну, дякую тоді пану Петліну і пану Пожарському. Це представники Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації. І, як завжди, ми говорили по середам про евакуацію населення. Закликаємо на кожному своєму заході до евакуації населення, до збереження свого власного життя і от своїх близьких, якими ви опікуєтеся. Дякую і до наступної середи.
Дякую, на все добре.
Дякую.
До побачення.